Угу.
Всім доброго дня! Маємо підключати нового абонента на холодну воду. Е, Привезли нам матеріали. Хочу вам показати так на, на сухо, без пакування, як, як воно все буде виглядати зборка. Там у нас сто двадцять п'ята труба, це буде сідловий відвід, правда, на дев'яносто, але це лише для, для показу, як воно має виглядати. Значить, буде ніпель перехід. Далі буде йти у нас шаровий кран. Далі за краном, ну, ніпель перехід вже під лічильник. Далі сам лічильник, паспорт. Лічильник новий, сімнадцятого квітня двадцять четвертого року. Сам лічильник. Американки, прокладочки. Дивимося напрям, стрілка показує напрям води. Все крутиться правильно. Так, далі наступний ніпель. Перехід. Вихід з лічильника. І вже у нас в даному випадку ПЕТ труба двадцять п'ятого діаметру. Значить, коліно з виходом на, з півмуфтою на, на трубу двадцять п'ятку. І це ми вже в колодязі далі. Це вся та конструкція буде виглядати на трубі. Тут вже піде врізка до абонента. Відкриваємо воду, вода є. Все. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей.